Вітаю на Першому Подільському. Впродовж п'яти хвилин розповім про те, що на Брянщині ліквідовано російського воєнного злочинця. МОЗ скасувало висновки про встановлення інвалідності сімдесяти чотирьом військовозобов'язаним хмельницьким МСЕК. дванадцять тисяч гривень втратили жительки Хмельниччини, позичивши гроші псевдодругу. Далі про це та інше детальніше. Зранку двадцять першого жовтня ворог здійснив масований авіаційний удар по місту Суми. Росіяни спрямували шахеди на житловий сектор і об'єкти критичної інфраструктури обласного центру. Наслідки ворожої атаки уточнюються. Розпочалися аварійно-рятувальні роботи. Про це повідомили у Сумській ОВА. На Брянщині ліквідовано чергового російського воєнного злочинця. Дмитро Голєнков, пілот п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку В К С Р Ф. Він обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Як зазначили у головному управлінні розвідки, тіло Голєнкова знайшли у селі Супонєво під Брянськом із множинними травмами голови, заподіяний, ймовірно, молотком. У головному управлінні розвідки додали, Голєнков причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торговому центру «Амстор» у Кременчуці, який стався двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді було двадцять два загиблих і десятки поранених. Також він відповідальний за ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли загинуло сорок шість цивільних українців, серед них шестеро дітей. У Києві на вулиці Гетьмана сталося Д Т П. Попередньо «Газель» на повній швидкості влетіла у маршрутку, у якій були пасажири. Правоохоронці та медики працюють на місці події. Суспільне повідомляє про одинадцятьох постраждалих внаслідок зіткнення вантажівки із маршруткою. Одна людина у тяжкому стані, за даними К М Д А, сімох людей ушпиталили. Друг просить у борг, і це одна із найпоширеніших схем аферистів. Поліцейські вкотре застерігають, зловмисники розсилають подібні повідомлення, аби виманити гроші у довірливих громадян. Перш ніж виконувати таке прохання, зателефонуйте другу та перевірте цю інформацію. Днями до поліції Хмельницького району звернулися двоє потерпілих. двадцятип'ятирічна жінка, отримавши повідомлення в одній із соціальних мереж нібито від знайомої, переказала шахраям понад чотири тисячі гривень. А ще одна потерпіла, тридцятичотирирічна хмельничанка, понад вісім тисяч гривень. В обох випадках зловмисники зламали облікові записи інтернет-користувачів і від їхнього імені просили у борг. Правоохоронці, за даними фактами, проводять перевірку.
Міністерство охорони здоров'я скасувало висновки про встановлення інвалідності сімдесяти чотирьох військовозобов'язаних Хмельницьким МСЕКом. Про це йдеться у відповіді МОЗ на запит українських новин. У тридцяти восьми випадках друга група інвалідності скасована і встановлено третю групу інвалідності. У тридцяти шести випадках групу інвалідності зняли. Наразі проводиться перевірка Хмельницької медико-соціальної експертної комісії правоохоронними органами у рамках кримінального провадження. У Хмельницькому поліцейські психологи організували сеанс арт-терапії для поранених правоохоронців. Хлопці завітали до Хмельницького обласного художнього музею, де мали змогу намалювати справжні картини. Валентина Адамів, старший психолог сектору психологічного забезпечення У К З ГУ Н П у Хмельницькій області, зазначає, що арт-терапія допомагає людині пережити внутрішні травми, подолати напруженість за допомогою творчості. Це найбільш м'який вид психологічної корекції. Кожен боєць забрав із собою власноруч намальовану картину. Заходи із психологічної реабілітації реалізуються у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Дбайте про своє ментальне здоров'я, підтримуйте українське військо, будьте вдячними захисникам та захисницям. Пам'ятайте, якою ціною вони виборюють незалежність нашої держави. Слава Україні! Героям слава!